Всім привіт! З вами знову я, Тіма, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Е, в мене не було часу, щоб записати нове відео, тому сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Я случайно розбив вікно. Добре, в мене тут є пісок, ми його зараз добудемо. Також за кадром я зробив ось таку от карту. Карту моєї території. Так, нам потрібно два піску, так як в першій серії, як ви пам'ятаєте, я вбивав голема і розбив одне стекло. А що він торгує? Іди сюди, іди сюди. Ого, мангровий саджанець. Блін, не хватає трішки смарагдів. Добре. Хай він нікуди не зникне. Надіюсь, що він нікуди не зникне. Я куплю мангровий саджанець, бо ці мангрові дерева, вони такі прикольні. Не знаю навіщо, але куплю. Я не розумію, е, чому він продає цей саджанець за п'ять смарагдів, а смарагдове кайло робиться за три. <clears throat> Він не міг продавати за один смарагд чи два. Хм. Також за, я за кадром зроби, зніс ці сходи також. Поставив от таку от штуку. Алхімік. Що ти тут робиш? тридцять. А наш... Навіщо тобі гнила плоть? Так. Отже, ціль на сьогодні скрафтити гвинтокрил. Також я зробив отакий от стіл. Такий от звук прикольний. А, сюди не м- Нам потрібно три піска.
Так, спочатку я покладу цей пісок пересмажуватись. А в нас є в скринях. В скринях в нас немає піску. Також за кадром я знайшов ось такий от золотий шолом. Тепер у нас full set. І це чудово. А тут, типу, така генерація була. Ні, тут, тут так не гарно, а ось, ось тут буде прям гарно. Так, тут гарно буде. А це що таке? А, це я, а я, я не пам'ятаю, коли я це копав. Це, напевно, ще в першій серії. Так, пічка, що ти там? А треба, потрібно що, скляні панелі? Добре. А, так, потрібні скляні панелі. Тому я пішов за піском. Скляні панелі крафтяться не ле, не тяжко. Зовсім не тяжко. Тут хай ніхто не розкопує. Тут хрест. Ладно. Так. Мені потрібно шістнадцять піску. Так, бем, все, шістнадцять піску є. Може, і навіть більше потрібно. Не знаю.
Ой. Як ті скляні панелі крафтяться? Опа. Порожня карта. Хм. Так цікаво. Добре. А мені потрібно. Хм. Мені потрібні скляні панелі. І де вони? Як. А. Хм. А. Скляна панель. Та що в мене дві карти? А. А як це я її заблокував? І яка вона тепер? Так, а що я зробив? Я її не заблокував. А, вона типу така вже. А ну-ка, моя карта світу. Ого, вона взагалі маленька. Ну, все. Прикольні карти ці. Вони завжди мають бути в моєму інвентарі. Беремо ці скляні панелі. Раз. І зараз в цій штуці два. Все. А тут є кульбаби? Чи нема?
Тут тростина була тут, а я бігав непонятно куди. Ну, добре. Так, ми вже дев'ять хвилин граємо і нічого такого не зробили, так що зараз я пропоную піти в шахту. О, котик. До речі, в мене є отут, ось тут шахта. Нам потрібне залізо. Но поки що я його тут не бачу. Ой-ой. Ні-ні-ні, не помирай, не помирай. Не помирай. Фух. Добре, в цю шахту лучше не краще не йти. І де нам взяти залізо? Так, я ще раз, я подивлюсь, як мені потрібно крафтити те все. Так як заліза в мене взагалі немає. Так, нам потрібно скрафтити. Так, я думаю, оце от краще буде скрафтити, ніж це. Armor plate. Plate. Як воно крафтиться? Ого! Непогано так. Тут потрібна одна така. Ну то все. Нам потрібно скрафтити отой от другий гелікоптер. Скільки в мене заліза? Добре. Я пережару деякі залізні речі, щоб отримати з них залізо. Що ти дивишся?
Хм. Швидко якось воно переплавляється. Тільки отримую не дуже багато заліза. Але такі шматочки підуть. Все, три отаких шматочки. І зараз буде ніч. Так, що ми можемо скрафтити з цих трьох шматочків? З цього заліза, що в мене є. Угу. Нічого. А зараз що, не ніч? Ми, напевне, напевне, буде дві частини по тому, як я роблю цей танк, бо це ду, він дуже, ну, не танк, а цей гелікоптер. Бо, як ви бачите, він дуже дорогий. О, кінь. Ну, я пішов в шахту свою. Де вона була? Десь тут. А тут взагалі схованка така. Ось вона. А, блін, в мене немає смолоскипів. Ну, нічого, вугілля в мене багато. Я його добував багато. Добував я вугілля за кадром дуже багато. Десь половину лиш тут. А ні. Так. Мені потрібно от стільки. Палиці та смолоскипи. Викладу весь непотріб в скриню. А ні, палки, напевне, потрібні. Це потрібно, це потрібно. Дерево потрібно.
Мідь потрібно переплавити, а нитки не потріб. Все, мідь хай переплавляється. Сьогодні ми маємо добути, добути своє перше залізо. Чому добути? Тому що, тому що ми його добули з голема, а я хочу його добути ось таким шляхом. Ой. О, мідь. Не люблю ці. Тут кремінь. Чому мені зараз зразу випав кремінь, коли мені не потрібно, а коли мені потрібно, він чогось не випадає. Так, нам трішки не повезло. Тут підводна печера. Чому я настільки невезучий? Чому? Чому я настільки невезучий? Граніт знову. Та дайте мені хоча б вугілля.
Залізо. Чудово! Ми знайшли своє перше залізо в шахті. І його тут вісім штучок. Чи скільки? Вісім же ж? Десять? А, ну так, так, десять. Ну, а з вами був я, Тіма. Всім до зустрічі!